Всім привіт! Давно не знімав відео. Не знімав відео давно, тому що був несправний телефон. Вот. Здавали в ремонт. Сьогодні зробили, так як я знімаю на телефон. Вот. Так що, слава Богу, зробили. І от знімаю для вас відео. Зараз покажу вам кроликів. Лежать тут. Сьогодні вітер дує, не так жарко. Сьогодні ночі трошки дощик ішов, їм не сьогодні не так жарко. А то як жара, вони як порозлягаються, як почнуть хекати. Ну, отак от кролики тут. Хто лежить, хто сидить. Тут маленькі. Маленькі. Рябенята, да? Через скоро вже буде вечеря. Всі ждуть. Да? Все. О. Федя. Тут у мене молодняк, тут 8 кроличок. От. Опа. А тут кролик щось здох. Ці клітки. Тут їх було 7, уже 6, 3, 3. Сейчас поставлю на паузу, витягну. Да-да-да, неприятность. Тут скільки у вас уже? 6 осталось. Мальчиков, а там 8 девочек. Це у нього рана на глазу. Дерлися, видно, і поранився. Да, пропав. Не вздутий, самий менший був, чорний. Не знаю чого. Пропав. І тут. А тут 8 девочек. Ну, девочки пока нормально. Так. Тут ці малыши. Тут кролички. Ця кролиця з кроленятами. Вона ще поки з ними сидить, ця теж з трьома. От. В цієї три. От, кроленя. Тут поки пусто. От. Паутина, он вже павук сплів. Тут я потім уже пообмітаю все, пошмалю. Білити не буду, навіть, щоб оця клітка вже два рази білена. І тут будуть оці 3, 7 і оці 3. 13 штук виходить. Підуть у цю общу клітку, поки що будуть сидіти. Поки що їх відлучати не буду. Їм уже було по 2 місяці. Да. Цим уже півтора. І отак от білий. Це в мене перший білий кроль, я його так і назвав білий. Білий. Отакий. Чорним носом. Отак от. І Федя. Федько.
Що Роза ходить? Курей вже. Оця, напевно, що хоче бути квочкою, да? Нащо ти мені квочкою здалася? Виходи. Знесок хтось уже перехтів нестися. А там курочки ходять. Два петуха. Оцьому 2 роки, тому рік. Отак от. От оцей загон. От тут будка зелена, каліточка. Сюди на ніч я заганяю качки. Вот. Ми до них підемо, поки я тут, я сразу хочу показати. От сюди я їх заганяю. Сюди. І тут вони в мене ночують. Хто хоче, в будку заходить, хто хоче, на дворі ночує, ходить. Отак от. Да, курочки. Полин вчора їхав, різав кроликам. Так, качечки, качечки, качечки. Оп. 2 неділі не знімав відео, получается, і скільки новостей. Так, бабушкина квочка вилупила курчата. Ну як вилупила? Вилупила вже скільки їм? Неділя чи друга вже неділя. Вже є їм. Да, 2 неділі вже їм. Отакі от вони. Вона вилупила 13 штук, молодець. І бабушка ще купила 24. Вот, 37. І одне пропало. 36 курчаток. Отакі от тут ходять. Вже треба картонку забирати від них. Зараз жарко тут, ну, воно сохне. От на камеру дивлюсь, воно як темніше, мокріше. А так то воно сухе. Да, квочка ще драпає. Вот, сидить. Їда, вода. І отак от. Як ми живемо з бабушкою, вони живуть в старій хаті, а ми оцій от новій. І за цією хатою є старіша хата, а ми живемо в новій. Вона держить тільки кури. Вот, так що. І цей год завела курчаток. Ну як, була квочка, вона вивела і ще докупила. От отак от. Так, що? В дальнейшем ці курчата, квочка піде в курник, а курчата будуть жити отут. Вони будуть виходити через віконечко на двір. Зараз виходять поки мої качки.
Ну і отак от. А там що, качур і качка. А остальні тут сидять. Привіт, мой світ. Злюка, в неї 19 яєць. Всі запліднені з каченятами, їй виводити з 25 числа. Цей виводить на 10 днів пізніше, десь з 5-го, 4-го тако. В цієї 21 яйце, теж все, всі запліднені, слава Богу. Ця качечка сьогодні сіла на яйця. У неї 17 яєць. Ну, як мені кажеться, що під неї ще підносить коричнева качка, що вивела мені 8 каченят, що зараз 7. Бо одне було пропало. От, так що, ну нічого страшного. 17 штук. Вот. Если что там, 17 тоже хорошо. Все, ці сидять, ці добрюшечки. Ну, такі вони. А, ти сама добра. Оце її дочка у цієї качки. Сама дурна це оця. Да. Все. Злюка. Так, курчаток показав, качок теж. Йдемо до каченят і курчаток. А вон до качка. А, засвітлює. Не видно. Йдемо до каченяток, курчаток. Тут каченята. 7 штук. Тут були курчата з цими каченятами. Курчата вже забрав, каченята поки тут. Вот. Ростуть, слава Богу, такі от кругленькі. І задки, і брюшка вже по чуть-чуть починають рости, пірячко. От отак от 7 штучок отаких от красивих. Коричневих з білим. Травички кидаю всім кожен день. Їда. Воду тільки поміняв, чисто наляв. Вже все загрязнили. До місяця їх буду держати. Ну, коротше, поки не буде виводити перша качка каченят, поки вони будуть тут. А потім вже підуть до других качок більших. В общий двор, так сказати. От, то і виводить з 25-го. І от поки от почнуть лупитися, і тоді вже я їх заберу звідси. І отут будуть другі вже суточні каченята. Отак от. Так, а курчат я перевів от сюди. От тут вони бігають, курчата. Петухи. Тут скільки? Курочок 7 буде. Курочок 7, не більше. А то все петухи. Ну, я буду звідси лишати 3 петуха молодих і всі курочки. А остальні петухи підуть на м'ясо. Їда, вода. Оцю кормушку ставлю на ніч в будку і наливаю в ту поїлку воду. Перевернули. То я наливаю їм воду тільки на ніч. От, так що. Отак от. Тут у них загон великий.
Не пам'ятаю, як це називається. Полотно це зелене. От, для тінька. Сітка отака зелена. Щоб для тінька була. А тут бігають. Красивенькі вже які великі, да? Курчатка. Так, йдемо до більших каченят. Що, барон, як ти линяєш? Да? Повно шерсті в тебе. Вичистити його треба. Сьогодні вітер трохи дує. Вчора басейн поставили. Ну, як сьогодні вітер дує, то ніхто й не купався. Може, задуває, я не знаю, відео. Вот. Каченятка мої. Каченята от там. Тут дує сильно. Отут вони в садку. Зараз підемо до них. От там вони. Тут я перегородив доскою. Сюди вони виходять тут пастися. От. О. Каченятка. Ходять. Так. Їдять вони в мене пшеницю з ячменем і ще на то, коротше, ізмельчив шкаралупи від яєць. От зараз побачите, вони зараз кучі, бачите? Вони зараз клюються. Вже от вони були в розсипну, коли я йшов сюди з камерою. Все, я прийшов, вони в кучі і починають клюватися. І я їм давав тіктонік вітаміни, випаював їх отакими вже старшими. Купляв два порошка, кальцій, вітаміни. Теж вони в мене їх з'їли. От, зараз даю їм трава кожен день і пасуться вони на траві. От, так що самі дзьобають. І сьогодні ще почав додавати. От тут навіть видно таке біленьке. От. Це саме більше, а так то маленьке. Кальцій, шкаралупу від яєць. Натер і змільчив, і все. Ну, отак от. Отам от сидять. Тут 17 каченят, виходить, 5 білих. Ну чого ти його клюєш? І клює, і клює. 12 тут каченят більших, рябих таких, і 5 білих. Чого вони клюються, це моя вина, того що коли оці рябим каченятам було 2 неділі, то цим білим було Сутки їм тільки було щось, 2-3 дня. І я їх соєдинив. І коли вже оцим чорним, коричневим, більшим треба, я вже додавав ячмінь, то цим білим треба було тільки додавати пшеницю. І вони, виходить, не отримали свої вітаміни, не був правильний раціон у них. І вони не отримали кальцій, вітаміни, які вони мали отримати. І тепер вони почали клюватися. А тепер що я замітив? Я вчора каченятам білим, вони саме більше клювались. От у качок, от дзьоб іде рівно, і от на верхньому дзьобу є така кусочок завернутий, вниз такий. От я отим білим міліметр два просто откусив. Там буває, що йде чуть-чуть кров, а буває ні. Вот. Ну, не прям дзьоб, і от самий кусочок-кусочок. Може, там видно, де качки. От отої рябої, коричневої знизу. Таке там як завернутий такий клюв. От якщо 1 міліметр відрізати, от, ножицями или спеціальними, як вони, манікюрними ножицями. Вот. Є, що курям теж кусочок дзьоба відрізають, щоб які клюються, клюють яйця, щоб коли вона клювала, їй було больно. І так же само я цим п'ятером вчора повідкусував кончики. Ну, взагалі, чуть-чуть, там, міліметр. Максимум там 2 міліметри. І я замітив сьогодні, що вони почали менше кусати у цих більших. А цим більшим я не отрізав клюви, краюшки. І вони клюються. Так що, наверно, що сьогодні вечором я теж таке зроблю. Ну, побачу, як вони будуть себе вечором вести. Ну, а зараз я дивлюсь, що вони в кучі і трошки теж один одного клюють. Натираю їм кабак. От, все, що їм тільки треба. Тут садок великий, загорожений сіткою. Вот, тут їм ходити є де. Так що. Ну, от так от. Такі от діла. І всі каченята. І як я буду далі тепер робити? От вилупила качка каченят суточні. Я їх отдельно і буду держати до місяця часу, коли вже почне пір'я рости. Ну як, уже підросте чуть пір'я до місяця часу. І тоді вже я їх буду підселяти до цих. В общее поміщення до остальних качок. В общий двор, як я сказав. Вот. Щоб каченята получали свої вітаміни і не клювали пір'я. Так що це я виноват, що я їх сразу суточними до двохнедільних соєдинив, і того вони почали клювати один одного. Ну і отак от. Такі от діла.
І от до місяця часу раціонний буде корм у них. Все, вітаміни, щоб вони отримали свої вітаміни, кальції. І все. І потім вже підуть до общих качок. Можуть вони клюватися, більші можуть обіжати менших, але не так, як зараз. А взагалі було пару днів назад, ну як пару днів, ні, не пару, неділя, що от було, що вони кусалися аж прям до крові. Тоді вже їм купили порошок, вітаміни. Я їм почав додавати. У воду ще тіктонік їм додавав. 1 мл на літр води. І от отак от. Вот. Про качки я вам розказав, про кролики теж. Кози пасуться. Вот. Лежать. Випускав курчаток пастися. Це недавно. Що ви? Зараз я, оп, підійду до них. От. От сюди я їх заганяю на ніч. Отам он до каліточка. І отут вони ходять. Я їх не закриваю. Будка відкрита, там у них вода, їда за будкою. Не видно там. Вот. І все. І тут вони ночують. От. А курчатка я переселив туди. Там більша будка, там ближче до проходу, там, де ми ходимо. От. І там їм буде лучше. А каченяток я їх виганяю тут, то от рядом. Що ви, качки? Не клюйтеся. От оті білі, от, бачите, не... Вони вже й такі великі качки. Скільки їм уже? Ну чого ти його клюєш? От іменно от великі. А сьогодні оці білі п'ять не клюються вже. Бо їм в дзьоби больно. От краюшек от білий стоїть. Кончик прям міліметр. От іменно його клюють, клюють. Ну, от так от. Такі от діла. Ну не клюй його. О, і ходить, бігає, клює, клює. Бо вони зараз на кучу. От зараз я уйду, вони розійдуться по всій території. О, бачите, як воно клює? Аж кричить. Кш. Ідіть. Ідіть, оце не клюйтесь, бо я ж не можу дивитися, як ви кусаєте один одного. Нема що їм робити. Це хрін накрив кліткою, щоб вони його не з'їли. От. Тут вони їдять траву, виходять. От тут. От. Тут сусідські качки. От. З цієї території. От тут доска, трави повно. От, перегородив. Все, ідіть, не клюйтеся. Качки-мачки. Ну і отак, отаке от було відео. Показав вам всіх, розказав.
Огород наш. Вот. Курчатка там бігають. Це відео буде велике. Ну як? Вже 19 минут. Вот. Ну і отак от. Показав вам всіх, розказав. Всі ходять, клюються, всіх все хорошо. Кроме качок, які клюються. Ну і отак от. Водичка така жовтовата, то що сьогодні їм трошки капнув вітамінів. Тіктоніка. Вот. О, що, прибіг. Траву, я їх змалку привчив на траву. І так вони цю траву так їдять. Кинув, з'їли, кинув, з'їли. Молочайчик їм рву. І отак от. Сюди їх випускав пастися на подорожник чи як його. Ні, забув, як на нього кажуть. І вони тут собі паслися на цій травичці. Ну і отак от. Да? Качки. Я не буду відкривати. А там вони. Всі ходять. Ну як, лежать. Отак от все. Йдемо до кролів. Завтра субота, будемо їхати на базар. От, на дачі продавати молочне. От. От у нас тут село. А отак от за селом через балку йдуть вокруг дачі. Там, де приїжджають в п'ятницю, в суботу і неділю дачники. От, з города. І вже вечір зараз. Вже які дзвонили, заказували. Молоко, там яйця, бринзю. Ну і отак от. Я возю молочне своїм другим дедушкою Колею. Він живе через вулицю. Вони держать корову, він з бабушкою. Вот. Я беру коз'є молочне, він бере коров'є, яйця, м'ясо. І от одною машиною їздимо кожної суботою на дачі, продаємо молочне. А, це дівчинка красива така. А ті дві не помню хто. Да, зайчики. Полин згризли, вчора їм ще більше дав полина, сіна. Ну і отак от. Вот. Ну і отак от. Таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Все, всім пока.